Богдан. Начальник міського архіву Юлія Пташник. Начальник фінансового управління Оксана Гут та завідувач господарського відділу Сергій Табенський.
Неначе праведних дітей Господь, любя тих людей, послав на землю їм роботу. Тож з понеділка по суботу міскуємо з власним екстремізмом, як розбудовувати місто, виходити на вищий рівень.
Архітектура гордість має, та хто її ж охороняє? Хто, підставляючи плече, її від злиднів береже? Хто на її смазливе личко чіпляє вивіски й таблички? Будинок пам'ятний, пардон, охороняє його закон.
Крокує з нами продуктивно робота адміністративна. І це не просто є понти, ми реєструємо паспорти. І підприємцям знаємо лік. І так весь час, із року в рік.
А ми щодня для благ держави і для територіальної громади міста зшиваємо архівні справи, ведемо описи складні. І так минає день при дні, і акти, і номенклатури, теж в стилі нашої натури.
А наша служба теж хороша, бо поруч завжди тільки гроші. Чи за столом, чи йдеш у двері, шкода, що тільки на папері. Ще більший жаль щемить в душі за те, що гроші ці чужі.
Як бачите, панове, да, тут розвелося нас чортма, цих відділів і управлінь, і департаментів, не лінь. Як бачу, вам ярмо тягнути, а хто мітлу візьме у руки, хто сяде взимку за кермо, а хто полагодить авто, або починить, може, крана, господарям це честь і шана.
Ваші оплески учасникам другого туру.